Зонування регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» затвердили депутати Чернігівської обласної ради під час пленарного засідання сесії, що відбулося вісімнадцятого липня. Це питання викликало активне обговорення між представниками депутатського корпусу та громадськими активістами, які були присутні на засіданні.
Я здивована, дійсно, тому що виносимо вже готовий проєкт, тепер з'явилися якісь пропозиції.
Основна їхня функція – це служити народу України. І народ України говорить, що Ялівщина має бути збережена і не забудована, не роздерибанена.
Необхідність затвердження зонування назрівала вже тривалий час. За роки існування парку відповідний проєкт так і не був ухвалений, попри неодноразові заклики з боку екологів та громадськості. Розгляд питання став обов'язковим після відповідного рішення суду, який визнав незаконним затягування з ухваленням проєкту рішення. Відповідно до судової ухвали, обласна рада була зобов'язана винести питання на розгляд та прийняти рішення.
Сьогодні дуже важливо, щоб ми прийняли саме зонування цього парку, щоб ми розділили його на зони. Це вже друга спроба. Перший раз ми виносили в зал, вона не була підтримана. Зараз вона трохи доопрацьована з врахуванням тих потреб, які комунальні підприємства, там дороги, лівньовки, інша, інші комунікації.
Під час обговорення проєкту організації території між депутатами обласної ради та представниками громадськості, зокрема чернігівськими активістами, розгорнулась жвава дискусія. Сторони висловлювали різні позиції щодо доцільності окремих рішень, зокрема стосовно меж зонування та допустимих видів діяльності на території парку.
Ми, як громада і як представники громади, дуже збентежені змінами до проєкту зонування. Чому? Тому що дуже активно і в турборежимі були ці зміни впроваджені.
На думку громадського активіста Олександра Антибиша, ухвалений депутатами план зонування парку «Ялівщина» створює передумови для подальшої забудови його території. Він стверджує, що документ розроблений таким чином, аби в майбутньому стала можлива забудова парку на окремих ділянках попри статус регіонального ландшафтного парку.
Зміни до проєкту зонування передбачають, що заповідна зона парку займає площу десять гектар, це п'ять і дев'ять відсотків від загальної площі, зона регульованої рекреації сімдесят дев'ять гектарів шість, це сорок сім відсотків, зона стаціонарної рекреації три і шість гектара і господарська зона сімдесят п'ять відсотків, тобто майже п'ятдесят відсотків це господарська зона. п'ятдесят відсотків Ялівщині теоретично може бути, це може бути забудовано.
Зокрема, на думку громадських активістів, одним з основних забудовників Ялівщини може стати Максим Чернинок, який під час засідань робочої групи ознайомлював присутніх з бізнес-проєктами, які передбачають житлову забудову, а також облаштування прибережної зони.
Ми бачили пропозиції бізнес-проєктів Максима Черненка, тобто якраз таки ця захисна смуга прибережна, вона входить в бізнес-проєкт будівництво набережної вздовж всього стрижня, де він чітко на своїй карті показував, де він хоче Королівську гірку, де він хоче набережну. Тобто це питання не стоїть, що буде чи не буде, вже є бізнес-проєкт.
На думку ж В'ячеслава Чауса, представлений під час засідання сесії план зонування Ялівщини не несе в собі ризиків подальшої забудови парку.
По тому зонуванню я не бачу там в межах парку, в межах парку там точно неможлива забудова в тих межах, які у нас є. Вони передбачають виключно виділення певних господарських ділянок під господарську діяльність. І там нема виділення масивів ділянок, які б там дозволяли забудову.
Попри невдоволення представників громадськості Чернігова, депутати під час сесії більшістю голосів затверджують наявний проєкт організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина».
За сорок один, проти нуль, утримали сім. Рішення прийнято як рішення Ради.